Вітаю, друзі! От така унікальна пропозиція для вас. Це мотоцикл Street Suzuki Gixer двісті п'ятдесят. А, такий доволі стильний, доволі цікавий. З таким кольором матовим, красивим. Повноцінний Gixer з якоюсь Suzuki Oil Cooling System, якась нова штука, не бачив, не чув. Такий доволі цікавий по дизайну, кому подобається. Абсолютно нова техніка. Диски вже такі собі, скажімо, масивна вилка хороша. Ну, цікавий мод. Саме головне, що по дизайну він такий, перш за все, цікавий. L E D фара. Цікава техніка. двадцять третього року випуску. Кому подобається, телефонуйте. В обмеженій кількості, всього-навсього одна штука є в наявності, так що кому сподобався Gixer, телефонуйте, звертайтеся, відправлю, приїздіть вживу, можна подивитися. Кататися не будемо, так як техніка нова, але виглядає дуже-дуже красиво і дуже стильно. Цікавий мотоцикл. Всім, кому подобається, рекомендую. До нових зустрічей.